А зараз ми з Владиславом Паскаром будемо говорити про OneSoil. Ти нам про який, по- ти нам про який е, м, цей, не не модуль, як продукт, да, розкажеш вас?
Ну, перше хочу представитись. Мене звати Владислав Паскар, я менеджер із розвитку бізнесу в компанії OneSoil.
Да.
В цілому відповідаю за два наші продукти. Перший продукт основний це OneSoil Pro, платформа для точного землеробства. І інший продукт це глобальні дані. Хочу.
О, а ну по данню інтересно, я щось е, не в курсі.
А, у нас є ряд алгоритмів. Почну з того, що для того, щоб зібрати будь-які дані по полю, нам треба мати межі цього поля. Так от, у нас є алгоритм, який в глобальному масштабі може робити детекцію меж поля. При тому це може бути не тільки, може
Є така історія, і досить цікаво працює.
А, а, а наскільки це, тобто це альтернатива тому, щоб от просто їхати з е, пікапом і обміряти поля?
певною мірою так.
Е, на- Рома, як ти думаєш, наскільки це інтересно?
А, скажімо так, для таких е, невеликих фермерів чи середніх фермерів це дуже адекватна історія. Але хто хоче бути абсолютно впевнений, то по РТК об'їзд це самий, самий точний взагалі то обмір, це коли ти сієш сівалкою. Точніше не буває. Оце точно.
100%.
А от їхній, їхній продукт досить крута історія.
А потім уже йде OneSoil. Добре, і що?
Ну, я зараз от скажу конкретно по межах поля.
Да.
Це дуже класно підходить для компаній, наприклад, які зараз займаються карбоновими кредитами. І їм треба залучати все більше і більше фермерів. І от у них є свої платформи, і на цю платформу треба завести фермера. І треба, щоб він легко пройшов онбординг. Тому вони беруть такі дані, які ми генеруємо. Фермер клікнув, і в нього є поле. І йому не треба робити ніякі виміри, ні завантажувати файли.
Да, згідний 100%.
Все в декілька секунд.
І йому тої точності більш ніж достатньо.
Ага, то, то тут
Саме так.
і тим, хто ці сертифікати видає також.
І не, х- і не мучиться, і не, не цей.
Так.
Ага, тобто це вже у вас рішення під е, цей ка- як Regenerative Farming, під карбонові кредити, с-
Карбоновий сертифікат.
Саме так.
сертифікати. Да. Ага, це дуже круто, я цього не знав. А що ще по data?
Що ще по даті? Є у нас перший шар, тобто ми знаємо межі поля. Далі нам треба зрозуміти, яка культура була в цьому полі. І ми можемо ідентифікувати.
Ну, це те, що OneSoil робить ще з самого початку краще
Так.
По кольору, так?
всіх.
Те, що ми робимо і постійно вдосконалюємося. І, до речі, розширюємо список культур. І нам треба зрозуміти, от і ми можемо це зробити з 2016 року по сьогоднішній день, яка була культура, тобто яка була сівозміна. І що цікаво, що нещодавно ми почали розробку такого нового алгоритму, який допоможе нам в майбутньому детектувати навіть екзотичні типи рослин. Це інновація.
Типа якісь там кокосові пальми.
Типа, щоб хтось мак не вирощував ліваком.
Я... І кокосові пальми в тому числі.
Чи, чи кава, а мак, виробляє.
Каву, каву, до речі, ми вже можемо ідентифікувати. І мак ще ні.
А мак.
Але вже були такі запити. В Казахстані питали.
Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ теж би зацікавилось такою історією.
Я згоден.
Можна продати такий продукт.
Можу сказати, до прикладу, нещодавно зробили в Італії проект, коли ми ідентифікували не просто виноград, а конкретний тип, конкретний сорт винограду.
Сорт. Ні.
Ну, сорт навряд чи. Тип
Тобто, ну, ну,
От
мається.
світлий, червоний.
сорт.
Сорт?
Сорт. Там, там,
А, типу вони листочками відрізняються, да?
там ряд параметрів є, по яких.
А ідентифікували спу- супутниковим знімком?
Так, супутника.
Да? Нічого собі.
Е, Запит дуже цікавий у нашого партнера.
Це якби моя теща знала, що її город там все, все переглядається. Вона ж завжди старається, щоб чистенько було акуратно, а буває десь на роботі не встигла. Так то ван цей, все, все тепер можна в OneSoil подивитися.
Все, все побачимо.
А Степан казав не для городів. Та й для городів можна теж, да.
Можу розповісти ще про е, більше продукт Pro, про платформу для точного землеробства.
Да, да, ну це те, що більш е, зрозуміло всім, але все рівно постійно розвиваєтесь, якісь нові фішечки. Що там цікавого, крім того, що ми можемо побачити, е, що сусід там де посіяв себе.
Е, Цікаве те, що ми недавно зробили інтеграцію з компанією Planet. Це краща роздільна здатність відносно того, що у нас було до цього. Базове рішення це спутники Sentinel, в яких розширення 10 на 10. Зараз у нас розширення 3 на 3. І далі працюємо над покращенням ще алгоритмів для детекції зон продуктивності. А зони продуктивності це основний шар даних для фермера, який він може отримати буквально в декілька кліків для того, щоб провести агрономічне, точніше агрохімічне дослідження, чи зробити посів, чи зробити внесення. Тобто ряд ось цих операцій можна зробити в декілька кліків.
Ви тільки е, з- по зо- зоні е, поля ви робите по світлості ґрунту чи по вегетації рослин?
Ні. Основне це вегетація рослин. Світлість ґрунту ми також генеруємо, показуємо для того, щоб фермер, коли в нього є зони продуктивності, він розуміє, де в нього історично нижче врожайність, де вище.
Так. Ну, в першу чергу, це для, потрібно для того, щоб не тратити великі гроші на агрохімічний аналіз.
Дуже правильно. Дуже правильно. Це е, набагато спрощує для фермера взагалі процес розуміння того, що відбувається в нього на полі історично.
Так.
Чекайте. Чекайте, в мене тут. е,
А м, якщо, наприклад, робите зонність, то ви ще враховуєте рельєф, чи, чи нема такої можливості?
Да. Зони продуктивності це такий шар, який в собі вміщає уже і рельєф, і яскравість ґрунту, і ряд інших показників.
Зрозумів.
Тобто він якби результуючий шар.
А от е, Степан казав, що на п'яти континентах 170 тисяч клієнтів. Скільки в Україні? Оголошуєте цю інформацію?
Це десятки тисяч, оце я можу сказати.
Десятки тисяч. Ага.
Окей. І от е, чи от наскільки клієнти ви- ви- використовують оцей весь функціонал? Там більшість якимись безкоштовними сервісами, хтось у ПРО і так далі. От е, яка, скажімо так, глибина занурення українських та багато хто, да.
Безкоштовними я користуюсь іноді.
Е, Яка глибина занурення от у українців е, саме от професійні ваші сервіси?
Я можу сказати українцям одразу комплімент. Українці це одна із найпросунутіших націй. Де б я не був, українці це ті, хто завжди в авангарді інновацій. І якщо ми говоримо про впровадження таких технологій, як наша, то українці завжди були і є попереду. Тобто у нас проникнення такої технології
Тобто ви це бачите на своїй стати- статистиці використання сервісів.
так, саме так. Тому що е, просте порівняння. Ми е, в Північній Дакоті, наприклад, знайомимося з фермерами, спілкуємося, ходимо по полях. Вони не використовують зони продуктивності взагалі. Вони не вимірюють ефективність своїх дій. Їх все влаштовує, бо так робив там батько фермера, так робив дід фермера, все окей. Українці постійно змінюються. Мені здається, це в нашій культурі. Ми постійно пристосовуємося, щось покращуємо, оптимізуємо. І наш інструмент, він якраз заточений для того, щоб. Да.
Я ще хотів спитати, а яка кількість е, саме компаній, які е, роблять агрохімічний аналіз, користуються вашими сервісами? От на, на- для того, знаєте, зонування ґрунту.
Я можу сказати більше, ще навіть коли у нас не було інструмента для агрохімічного аналізу, один із перших взагалі партнерів компанії OneSoil – це одна велика польська компанія, яка займається агрохімією.
Угу.
І вони просто брали наші зони і вже самі на них ділили. Коли в нас з'явився інструмент, ми побачили, що все більше і більше у нашій статистиці дилерів з'являється компаній, де основний бізнес це якраз надання послуг агрохімічних. В Україні є декілька дилерів, які безпосередньо займаються тільки агрохімією. І далі вони вже на основі наших даних, по-перше, вони їх візуалізують, вони далі можуть створювати карти завдання для внесення на основі цих даних і також дають рекомендації.
Угу. Круто, крута історія.
Дякую.
А ти для чого використовуєш OneSoil?
А от якісь нові межі подивитися, отакі от поки що речі. Е, Раніше дивився на, як би сказати, на стан справ з- з рослинами, на супутникові знімки, такі речі.
Угу.
Угу. А от якщо тоді е, буду зараз <clears throat> відпускати тебе, е, якщо говорити про е, от інші країни, там п'ять континентів і так далі, от е, в- є якісь різниці від ну, от, е, викор- там ж рі- різні, різне сільське господарство, ти кажеш, виногради і так далі.
Угу. Так.
От є якісь такі цікаві речі, от, наприклад, у Німеччині, що там вони так само під зернові використовують чи під щось інше, чи в Італії, от якісь, де OneSoil використовують зовсім не так, як е, традиційно в Україні.
Чи можу, можу сказати цікавий приклад. В Африці постійно досліджуємо нові напрямки і нещодавно робили тестування на авокадо.
Я ж
На що?
На авокадо.
авокадо.
На авокадо.
Да, я не бачив ще результатів.
А воно, як я навіть не в курсі, воно з, з
Ну, як дерево.
Дерево,
Я,
дерева росте, так? Да?
дерево.
я сам ще до кінця не в курсі, але е, мій колега, який конкретно займається регіоном Африки, говорить, що є певні
Угу.
Дуже схоже дерево на лимон, таке щось типу того.
Ага.
що є попередні результати, які показують, що є кореляція між зонами продуктивності, які ми робимо, і тим, як росте авокадо. І для мене це зовсім несподівано і неочікувано, і дійсно цікаво.
Цікаво, але от якщо то дерево, то ж воно як вже виросло і росте. А ти тільки схему живлення якусь там, да?
Ну так, але ж воно знову ж таки ем, хоче якісь там живлення, і в залежності від того, що є в ґрунті, так вони такі дає результати.
Угу. Так.
Супер. З нами був Владислав Паскар, компанія OneSoil. Дякую.
Дякую вам.
Не прощаємося.
Дякую, цікаво було і інформативно.